Почув.
Є в нас, немає, так? Чи є? Чи чуємо ми, командир?
Алло, да, Настя, чую вас.
О, ви мене чуєте, це прекрасно, що ви впізнаєте мій голос, і я вас прекрасно впізнаю. Я кажу, що ви сьогодні е, ексклюзивну новину передали на всю Україну про те, що дев'яносто третя зайшла в Донецьк, е, яку маєте свіжу інформацію звідти, і саме, ну, звичайно, з Донецького аеропорту. Ми бачимо, як стріляють гради в одну і іншу сторону, бачимо, як гради стріляють із Донецька по Донецькому аеропорту, але, е, може, маєте якісь свіжі дані звідти? Кажуть, що зараз трохи стихло все.
Ні, ну самі розумієте, що зараз ніч, якби, і треба відпочити особовому складу, і, опять же, зброю треба перезаряджати, Б К підвести. Якби це однакові речі з обох боків, тому що і там солдати воюють, і тут солдати воюють.
Угу.
Єдине, що ну, нашим хлопцям теж треба дати передпочити, і щоб вони закріпились на тих ділянках, які вони вже встигли відбити.
Нам волонтери, от ми бачимо фото, відео, що е, розповіли, що вдалося вивезти поранених частину. Я так розумію, що частину поранених досі не вивезли.
І ох, волонтери, це любима тема, вони все знають і нічого не знають, якби. Е, блін, ну треба якось уже нарешті зрозуміти, що в справи військових не треба іншим лізти і там трипології свої заважати роботі. Я тепер розумію, що військові якби дратуються, коли ну, за них там багато чого там інформації якоїсь видають, якої на самому, ну, насправді нема.
Але, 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 пане командире, тому саме ми вам і телефонуємо, а не волонтерам, щоб дізнатися від вас, від військового останню інформацію.
Ну дивіться, звичайна практика для військових, да, це перша, друга, третя черга там трьохсотих, да?
Так.
Якби важких вивозять в першу чергу, потім там середніх, потім легких, якщо треба. А якщо не треба, просто перев'язують і хлопці далі воюють.
Угу.
Якби, якщо ви думаєте, що ну, то всіх трьохсотих зразу почнуть возити, для чого? Нема сенсу, якби. На, на це не вистачить ні транспорту, ні лікарів, ні, ну, ні мобілізаційних там можливостей тих же самих лікарень. Ніхто ж не говорить, що зараз евакуюють там вертольотами, наприклад, да, поранених. До цього часу, ну, про це мовчали чомусь, а це нормальна практика для Збройних сил України. Довезли, швиденько погрузили тяжкі і зразу відправили на вертольотах там по лікарнях Збройних сил.
Угу.
Евакуюються в порядку черги, це нормальна практика, щоб лікарі встигали ставити діагнози і допомагати хлопцям. Ну, а тут починається возня, волонтери кричать, що кинули там трьохсотих і ще що-небудь.
Якщо нема чим зайнятися, ну, ви знаєте мою, да, позицію з цього, їдьте, помагайте, не ходіть і кричіть там, що все хріново.
Зрозуміло, але наша, наша робота повідомляти інформацію, ви ж розумієте, що це зараз всіх хвилює, всі слідкують за е, Донецьким аеропортом. Я думаю, що увага там більшості українців, які взагалі дивляться новини, прикута саме до цього аеропорту. І е, скажіть, по ваших е, бійцях е, з добровольчого українського корпусу, чи є поранені, е, чи є, не дай Бог, вбиті, чи маєте якусь інформацію?
Нема поранених.
Нема. У вас всі...
Не дай Бог, вбитих так само нема.
У вас всі цілі здорові. Це добре, але ми маємо такі дані від медиків, що є двадцятеро вбитих загалом в аеропорту. Е, наскільки ці дані...
Скільки?
двадцять.
Слухайте, ну це за який період часу взагалі?
Ну, говорять станом на от годину тому приблизно. Ми не можемо сказати, це за сьогодні, вчора, чи це тільки за сьогодні.
Це трьохсоті, скоріше за все, але не двохсоті, не дай Бог.
Ви, ви не маєте...
Якби, ну, щось ви такі цифри називаєте, я зараз навіть не знаю, як коментувати. Від яких лікарів ви отримали цю інформацію?
Від лікарів, які в Пісках чергують, зокрема від волонтерської медичної групи Армена Нігосяна, там в них є дві швидкі е, машини, і він, власне, зв'язується з лікарями, каже, що от така кількість вбитих, і їх поки що неможливо вивезти з аеропорту. Ми також перевіряємо цю інформацію, але от медики таку передали.
Щось забагато, знаєте, реально забагато.
Тим...
Якби, я не знаю, ну, зранку буде реально видніше, тому що бій до цього часу ще триває. І, ну, це, ну, не знаю, не то, що не професійно, так, за, ну, такі цифри подавати, не перевіривши інформацію, в той момент, коли йде бій, ну.
Ні, е... Е... Пане командир, е, ми ж намагаємося... Ми ж намагаємося, розумієте, якби дізнатися інформацію зі всіх джерел. Це те, що нам сказали медики. Ми також її перевіряємо, ви такою не володієте. Будемо вже збирати дані ближче тоді до ранку, наскільки вони будуть правдиві.
Настя, дивіться, я вам поясню, де широкомасштабна, да, військова операція, якби залученням реально сотень військовослужбовців. Це, блін, там стільки залучено зараз артилерії, танків, там ешелонірована робота танків іде.
Угу. Я, а, я,
Е, тут, е, а ви говорите за цифри, які, ну, які зразу от людей в ужас. Вау, двадцять вбитих, а їх там реально нема. От якби ви вже зараз посіяли паніку перед тим, що там відбувається.
я розумію, гаразд, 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 гаразд. Пане командир, а інформацію Юрія Бірюкова, радника президента, він зараз е, в Пісках знаходиться, про те, що є троє загиблих і двадцять три вивезених поранених, і троє загиблих також вивезено. Ви підтверджуєте, чи ви також не володієте цією інформацією?
Ну, от трьох загиблих, я підтверджу, це факт. Ну це на протязі трьох днів. Самих, блін, трьох жарких днів, які тут були взагалі, якби за, ну, за весь час.
Угу.
Оце адекватна інформація. Ну, за двадцять я б реально вирізав би язика комусь би за таку фігню.
Пане командир, ми також кажемо, що нам от сказали звідти і звідти, ми також перевіряємо цю інформацію, це те, що знаємо на цю хвилину. У мене останнє питання до вас, те, що ви нам говорили кілька годин тому про те, що дев'яносто третя бригада зайшла на два кілометри в місто Донецьк. Наскільки е, це підтверджується?
Ой, опять же, я зараз не можу це ні спростувати, ні підтвердити. Да, я сказав те, що я сказав. У них задача стояла от така. Хлопці закріпились на такій дистанції, якби іде реально важкий бій, його важко контролювати. Я, ну, метраж не міряю, може там полтора, може два кілометра. Якби широким фронтом ідуть бойові дії, зараз гради лучать туди-сюди, во всі сторони.
Угу.
Якби, ну, я не можу зараз сказати точно, як до метра, на якій дистанції вони стоять.
Угу. І, пане командире, останнє вже останнє зовсім запитання. Це ви говорили про те, що нехай інші, тобто що є інші бригади поблизу, чому вони не йдуть на підмогу і що вони би мали піти на підмогу в аеропорт, чи за ці останні кілька годин надійшла якась підмога в Донецький аеропорт?
А, Настя, яка підмога? Повторіть, будь ласка.
Ви говорили про те, що навколо аеропорту за кілька кілометрів, за десятки кілометрів є ще підрозділи, є бригади, які би могли підійти на, на підмогу. Чи бачили ви, щоб підійшла підмога ще в аеропорт?
Ну, по-перше, я не казав, що вони стоять за п'ятнадцять кілометрів, якби це не ми. А я казав за те, що бажано би було підкріплення у вигляді, ну, двох бригад для ще кращого підтримання бойового духу хлопців і завершення цієї операції.
Угу.
Це було б класно. Я не сказав, що вони стоять за п'ятнадцять кілометрів, вони далі стоять, якщо чесно, так? Ну, ви самі це знаєте.
Угу. Угу.
Якби тут не в тому питання. Тут питання в тому, що дев'яносто третя виконує свою задачу, вісімдесята там десантна виконує свою задачу. В залежності від своїх сил і ресурсів. Якщо зараз сюди на, на, налізе, да, або там перекинуть багато, занадто багато збройних сил, то це буде більше заважати нормально впорядковувати роботу. Я казав за артилерійські дивізіони. Оце була б сумасшедша допомога зараз би.
Угу. Добре, дуже дякую.
А бажано радіометристів любих, акустиків, радіометристів.
Добре, дуже дякуємо вам. Просимо вас на нас не сердитися, не робити нам зауваження. Ми намагаємося звідусюди, звідки можемо тільки підтверджувати або спростовувати інформацію. Надходить е, різна просто інформація дуже, тому вам і телефонуємо, щоб ви могли спростувати або підтвердити її. Дякуємо ще раз. Командир Чорний, командир п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору був з нами на прямому телефонному зв'язку. Він зараз перебуває в селищі Піски. Він каже, що серед правого сектору, серед добровольчого українського корпусу втрат немає в аеропорту. Він підтверджує, що є троє загиблих, але він говорить, що протягом трьох днів, він так розуміє, цих троє загиблих.